Новина про депортацію українців та інших іноземців всіх тут настрашила, всі шум, крик, паніка, що поляки взяли за українців, за всіх іноземців і будуть всіх масово депортувати. Ну, мова йде про новину, де е, Стража Гранічна перевірила е, тут одну чи дві агенції, і там під дві тисячі чоловік були нелегально чи там в будь-якому разі не до кінця легально працевлаштовані. І, звичайно, я от зараз в Фейсбуці читаю, всі масово пишуть: караул, переконтролюйте, чи всюди у вас складки платяться, чи вас внесли там, відправили за вас повідомлення і так далі. Інакше вас депортують. Особливо це страшно для чоловіків, яких можуть відправити в Україну, і там вже розуміти, що. Зразу скажу, я свого часу просто про ці депортації вже говорив і закони не аналізував, просто е, повторював стражі гранічних, які трошки так перескошували. Насправді страшного нічого немає. По-перше, українців не депортують, депортують українців тільки і в виключно в випадках, коли вони мають статус особи, що загрожує безпеці Польщі. Тобто, ну, за нелегальну роботу такий статус не дадуть. Ну, це так, і фактично навіть ті, хто на чорно працюють без умови, вони їх теж не депортують зараз. Після війни так, зараз ні. Але що стосується всіх тих, кому розказують, що якщо ви не проконтролюєте, якщо ви не послідкуєте, що у вас все правильно оформили, у вас будуть проблеми, ні, не так. Громадяни України звільнені від обов'язку мати дозвіл на працю. Тому їх обов'язки на цьому закінчуються. Достатньо того, що вони на роботі отримали договір, умову підписано, все, на цьому їхні всі обов'язки закінчуються. І якщо ваш роботодавець, агенція чи ще хтось десь щось недооформить, комусь десь не відправить в оті, які має відправляти сповіщення про те, що в неї українець працює протягом двох тижнів, якщо вона цього не відпра-, не відправить, і ви фактично будете вважати, що ваша праця нелегальна, вас не депортують і не оштрафують. Тобто працівник такий не несе відповідальності абсолютно ніякої. Про це чітко описано. Просто агенцію оштрафують, вам, можливо, буде краще знайти іншу роботу, але українець за це відповідальності не понесе. Понесе відповідальність там інший білорус, там якийсь грузин і так далі, якому мали оформити то дозвіл на працю, а не оформили. Так, він пострадає. Для українців ніякого страху в цьому нема. Не нагнітайте, не нервуйте, все буде окей.